Як прикус впливає на гармонію обличчя? Розвиток зубощелепної системи важливий не лише для правильного змикання зубів, а й для зовнішньої привабливості. У більшості людей, чиї риси обличчя вважаються гарними, є одна спільна риса – добре сформовані щелепи. І це не лише питання спадковості. У представників різних національностей можна побачити як гармонійний, так і порушений розвиток прикусу. І схожість цих рис говорить про те, що вирішальну роль відіграють не гени, а умови росту. Вчені доводять, спосіб життя дитини в період активного росту суттєво впливає на формування лицевого скелету. Наприклад, дихання ротом під час сну, неправильне положення язика або шкідливі звички заважають повноцінному розвитку щелеп. Якщо щелепи залишаються вузькими чи недорозвиненими, завужуються дихальні шляхи. Хронічний дефіцит кисню негативно впливає на роботу всього організму, рівень енергії та навіть здатність до концентрації. Міофункціональні апарати EFLine працюють не лише з прикусом, а й з причинами його неправильного формування. Вони стимулюють правильний ріст та розширюють щелепи, тренують м'язи язика, губ і щік, формують здорові функціональні звички, сприяють переходу на носове дихання, нормалізують положення язика у спокої та під час ковтання. Коли щелепи розвиваються повноцінно, обличчя набуває гармонійних пропорцій, зубам вистачає місця, а дихальні шляхи залишаються відкритими. У результаті дитина не лише отримує красиву усмішку, а й дихає вільно, спить спокійно та має більше енергії для активного життя.